Чому жінки так люблять критикувати зовнішність інших жінок? Як сказати якесь приємне слово і комплімент, то ні, дівчата не дають компліменти іншим дівчатам. Але як тільки в твоїй зовнішності буде щось не так, жінка обов'язково тобі про це скаже. Більше всього мене дивують жінки, які самі мають велику зайву вагу, але вони все одно ходять і роздають всім поради, як кому худнути. В моєму місті, в якому я прожила все своє життя, було нормою при зустрічі сказати жінці: "Ой, щось ти така запухша, ой, щось ти така набрякша, ти що, не виспалась, ти що, плакала?" Або "Щось в тебе виріс животик, треба тобі трошки схуднути". І за цим обов'язково йшла фраза: "Дивись, чоловіки не люблять товстих жінок, ще й заміж не вийдеш". Просто для мене це нелогічно і странно. Жінки, вони як ніхто інший розуміють інших жінок. П М С, критичні дні, набряклість, целюліт. Немає жінки, яка б з цим не стикалась. Люди, які мають фізичні вади, вони ніколи не будуть сміятись з інших людей, які так само хворіють, як і вони, і ні в якому разі не будуть їх ніяк ображати. То чому жінка, яка розуміє іншу жінку, дозволяє собі хейтити, ображати і говорити про недоліки когось на весь інтернет? Мені здається, в вас говорить або заздрість, або ненависть до самої себе. Достатньо того, що в інтернеті і в житті дуже багато хлопців, які хейтять і ображають дівчат. В цьому світі жінці дуже важко полюбити себе, тому давайте не будемо ускладнювати їй цю справу. Діліться в коментарях, а ви робили комплімент дівчині?